Тим часом брати Юдіни взялися за найскладніше завдання в історії проекту. Низька стеля, криві стіни, залита потопом штукатурка. І все це на сорока п'яти квадратних метрах. У дизайнерів тридцять шість годин, аби зробити неможливе. Такого перевтілення ніхто не чекав. Вже за мить персонал вперше побачить, як змінився їхній ресторан. Але вони й не підозрюють про зміни, що відбулися з власником.
Клас!
Так а что это у нас есть? Типа этот?
Смотри, именные коробки.
Alex' Bakery.
Класс!
Это интересно. Ну, скажи. Приятно.
Да.
Не, так крутяк, ну.
Ключевым словом в названии новом мое имя. Это, ну, поднимает, это приятно.
Слушай, да.
Здравствуйте.
Становитесь здесь, пожалуйста.
Обалдеть.
Становитесь здесь, пожалуйста.
Вот это...
Проходите, пожалуйста.
Гарненько, гарненько.
Глянь, кругом квіти.
Здравствуйте. Проходите, пожалуйста.
Во мне вернулась жизнь к работе, хочется...
Все, не увольняемся.
Нет. Ну, наверное, превысило все мои ожидания.
Ми піддивилися ідеї набережної Круазет, лондонської Темзи. Ми хочемо, щоб і у вас було таке кафе. Брати Юдіни запропонували ці дерев'яні панелі. Дивіться, як ми видовжили вам стелю.
Да.
І круглі венеційські столики, ротангові крісельця, зручні софи і, звичайно, живі квіти.
У тебе маленький столик, де ви можете взятися за ручку, пообніматися, поцілуватися і скуштувати цей десерт, який ми будемо пропонувати з нашого меню. Мені здається, що це буде дуже круто.
Те, за що переживав весь колектив «Горнятка». У нас така еклектика чашок. Кожен гість матиме можливість отримати різний мек. Чашка така велика. Цю ідею я взяла зі свого дому, тому що в мене гості п'ють всі з різних чашок. Тепер так зробіть. Чим пахне?
Да, запах дерева.
Пані Люда, чим пахне?
Деревом.
І ще чим пахне?
Випічкою. Хлібом.
Хлібом. Хліб – це той аромат, який приваблює гостей. У вас набережна, Дніпро. Оці витрини – це буде ваша випічка.
Есть возможность взять с собой take away. Есть возможность быстренько забежать кофе, круассан, донат, сэндвич с витрины.
Картинка яркая, сочная, задумка очень интересная.
<laughs> Людочка, заходи, дивись.
Смотри.
Та ти що, Людмила? Поздравляю, мать! Я дуже рада, дуже, дуже. Мені дуже подобається.
Друзья, вы у себя в руках держите меню нашего прекрасного кафе «Alex' Bakery». У нас с вами есть сэндвичи, холодные, горячие закуски. У нас есть салаты, супы. У нас есть выпечка, как десерты, и напитки, алкогольные коктейли. Сэндвичи с лососем, сэндвичи с курицей, вегетарианские, кто, возможно, не, не ест.
Девочки, не стесняйтесь, дегустируйте.
У- угощайтесь.
Такой, м-м-м.
Олечка, у тебя очень много впереди работы, честно. Вот это вот очень мега вкусно.
Сейчас до него дойдем.
Оно должно быть вообще.